Що стосується особливої місії України для майбутнього України, Європи і людства взагалі, про те, що зараз деякі громадські діячі, езотерики, науковці про це говорять. Це моя тема, я вже більше 20 років займаюся темою вивчення, що ж таке українська національна ідея, які національні ідеї в інших країнах, особливо в успішних країнах. Це така тема, про яку можна говорити дуже довго. Но весь світ спостерігає за тим, що відбувається, тому що по великому рахунку це війна між автократією і демократією, і війна між минулим і майбутнім. Те, що Україна переможе, можливо, не в тій формулі перемоги, яку б ми хотіли бачити там до кордонів 91-го року і розгрому Росії, але ми точно переможемо і будемо мати майбутнє, і в нас це майбутнє є. А от в Росії в мене є великі сумніви, чи в них є майбутнє тривале, якщо говорити із позиції стратегічних планів на десятки, там, на сотні років вперед. Я думаю, що в Росії будуть великі потрясіння і всередині країни, і в зовнішніх стосунках з іншими країнами, тому що ця війна, я думаю, запустить у них певні процеси такі рушійні. А що буде у нас в Україні після завершення війни? От це те, про що хотілося б більш детальніше поговорити. На моє глибоке переконання, крім того, що ми отримаємо там технічну, фінансову допомогу і зі сторони світових донорів, і нам допоможуть у відбудові, я в це вірю і знаю, що так воно обов'язково буде. Можливо, знову ж не в тих розмірах, яких нам хотілося би. Точно зайдуть сюди кошти, інвестиції, відповідно, буде і приток робочої сили. Я думаю, що багато емігрантів повернуться, коли тут будуть гарантована робота, гарантована заробітна плата, але ще дуже хотілося б, щоб була гарантована безпека. Сподіваюсь, вона так само буде зі сторони країн світу, які нас підтримують. Але коли от ми почнемо цю відбудову нашої інфраструктури, нашої економіки, то що ми тільки на цьому зупинимося? Та ні. Я переконаний про те, що ми будемо розбудовувати іншу країну. Іншу в моєму розумінні, в іншій моделі соціально-політичного, економічного устрою. Тому що та Україна довоєнна нас, українців післявоєнних, точно влаштовувати не буде. Тому що так рясно политу українською кров'ю, яка, на жаль, продовжує литися, що ми не захочемо жити в тих довоєнних реаліях, в тій бюрократії, в бідності, в корупції і в багатьох інших безперспективності, в тому, що ми сама відстала країна Європи, маючи четвертий потенціал по природних ресурсах у світі, ну, знаєте, вже дохазяйнувалися, що далі нікуди. Відповідно, українці будуть придумувати і створювати абсолютно іншу управлінську модель. І от я вірю в те, що ця модель може стати цивілізаційною.
Чому в мене така ще є впевненість? На то є багато причин, але є дві ключових, навіть три. Перше – це те, що історично нові цивілізації народжуються на стику старих цивілізацій. Цьому є докази наукові. Є такий дослідник, англійський вчений Толбер, який дослідив про те, що нові цивілізації завжди народжувались на стику старих. А Україна якраз знаходиться на стику старих цивілізацій. Західна цивілізація демократична, східна автократична. І ці дві цивілізації вже в певному стані такого, знаєте, якби відмирання, підтвердженням чому є кризи. Бо це старі цивілізації. І еволюція так і працює, що старе потихеньку старіє, а потім відмирає, а нове народжується. Так от нове має точно в людстві народитися. І зараз ми бачимо, що ці всі кризи, і от тільки війнавукраїні – це лише одна із світових криз. А цих же криз в дійсності дуже багато. Екологічна криза, демографічна криза, соціальна криза, інтелектуальна криза на сьогоднішній день, коли йде, по суті, деградація не окремо взятих уже народів, а деградація по великому людству в великій мірі прослідковується. Тобто запущені такі, знаєте, деструктивні процеси, це якраз процеси старіння цивілізації. От якраз на стику двох цивілізацій має народитися нова цивілізація. Це перша така теза. Друга теза, що якщо б проаналізувати історію України, українську ментальність, національні риси характеру, то, скоріше всього, якраз в Україні може відкритися цей внутрішній потенціал для народження цієї цивілізації. Чому це ще так? Тому що в нас, на відміну від європейських країн, дуже слабі форми управлінські. Тобто нам нема за що цеплятися. У нас нема чого цеплятися за наш державний устрій, який <laughs> того простого українця вже давно не влаштовує. Тобто от німцям, англічанам, європейцям є що втрачати. Вони багаті, вони ситі, у них сильні економіки, у них хороші соціальні пакети. А в нас що? <laughs> Нам нема за що чіплятися. Відповідно, є ця велика вірогідність, що ми от народимо цю цивілізацію. Ну і третє, і останнє, це, я б сказав би, в якійсь мірі астрологічна така тема, що на все свій час. Так от зараз астрологічний такий час, коли закінчилася епоха риби і наступила епоха Водолія. Це астрологічна епоха, вона наступила в тому знаменитому 2012 році, які там з переляку пророчили там кінець людства. Ніякого кінця людства не відбулося. А що це означає? Це означає, що закінчилася астрологічна епоха, тривалість якої приблизно 2150 років. Вона називалась Риби.
А наступила нова, вона називається Водолій. І вона тільки-тільки входить в свої права, вносить інші зовсім енергії в сонячну систему. А епоха це, ну скажімо, якщо у нас місяць земний триває там 30 днів, то ця епоха – це галактичний місяць. <laughs> Він триває 2150 днів. Він такий от великий. І таких місяців є 12 по 12 знаках зодіака, і повний оберт прецесії відбувається приблизно, там, якщо не помиляюся, 25-26 тисяч, 25 тисяч років там з хвостиком. Да. Так от, це теж астрологічний такий важливий момент, який спонукає дуже суттєві зміни на самій Землі. Енергетичні зміни, а енергетичні зміни передбачають і соціальні зміни, тобто будуть міняти соціальні устрої, і ця соціально-політична формація, яким на сьогоднішній день живе людство, ця формація п'ята, вона капіталістична, вона теж приходить до затухання. Значить, має народитися шоста формація, нова, з більш соціальним рівнем справедливості, гармонії, скажімо, духовності, культури, милосердя. І ця формація буде цивілізаційна. І започаткувати її мають якісь певні країни. От Україна, скоріше всього, війде в цей блок перших цих країн. Вона може бути взагалі першою, ну, може бути і не першою. Цей процес об'єктивний і він неминучий, бо він носить, ну, якби еволюційний сам по собі характер. Так що я вірю в особливу місію України, я вірю в цивілізаційну місію України, в щасливе майбутнє України. Ну, не просто ж так ця війна дана нам як велике випробування і стільки жертв ми принесли. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій канал і наперед вдячний. Також чекаю ваші вподобайки, запитання, коментарі. Дякую.